Де в нас ранок? Ось він ранок, перший малюночок. Частина доби йде. Кажи, день, показуй нам день, да, дівчата? Потім сонечко сідає, да, вечір. І потім, будь здорова, і потім настає, що, дівчата, підказуйте? Ніч, молодці, показуй ніч, де зорі. Ніч, де зорі. Ранок, Лізочка, ранок. Так, кажемо всі, ранок. Потім у нас що? День, кажем. Кажіть, день. Потім вечір, вечір. І наступає ніч. Ранок, день, да, кажем. Вечір, кажем. І ніч. І ніч. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте ще раз всі разом скажемо. Ранок, ранок. Показуй, Вероніка, ранок. Правильно. День, сказали всі. Показуй, Веронічка, день. Вечір. Показуй, Веронічка, вечір. І зорі. Ніч, сказали всі. Ніч. Ось. Що ж Михайлик робить зранку? Так. Потім що він зранку? Так. І одягається і йде що? Одягається і йде куди? Снідати, так? Поснідав і пішов куди? В школу. А ми куди з вами ходимо? В садочок, правильно. Потім прийшов з дитячого садочка зі школи і що робить? Пішов куди? З подружкою. На прогулянку з друзями, да? Потім вирішив, що побудувати. Що побудувати? Де він будує? Да, будиночок для котика, да, або для іграшок. Побудував. А тут уже мама гукає: Михайлик, іди обідати. Де він обідає? Ось він обідає, да, як смачно. Пообідав і куди пішов? І пішов десь на заняття, да? І ще на, на додаткові, будь здорова, на додаткові заняття, да, ще пішов. Потім що? Пішов на тренування, да, після школи. Пішов на тренування. І настає що? Вечір, да? Що він ввечері робить з котиком? Ось там на кріслі. Підходь, Даночка, поближче. Дівчата, дайте Даночці підійти. Дана, підходь. На зеленому кріслі що він там робить? Він уже вечеряє, да? Печиво в нього, молочко, повечеряв. І куди він пішов? Так, до ванної кімнати, приймає душ з котиком. Помився, почистив зубки і пішов в спаленку, да? Почитав казочку і куди пішов? Спати і заснув. У ліжко. Що робить Михайлик? Показуй. Кажи. Проки, прокидається. Потім що робить? Зарядку. Зробив зарядку. Що робить? Що робить? Умивається, так, вмивається. Потім Одягається. Мама каже: Михайлику, іди, іди снідати, да? Поїв. Перевірив свої уроки, да? Перевірив уроки, да. А ми в садочок ідемо. І потім пішов зі своєю подружкою куди? Погуляв трошки, да, з котиком, побудував будиночок. Іди обідати, Михайлику, да? Пообідав, да? Зробив уроки, да? Сходив до школи, зробив уроки. І пішов куди? На тренування, да? Гуляти, на тренування. Потім ввечері що робить? А потім що? Правильно, потім пішов до ванни, почитав. Почитав спочатку що? Одяг піжамку і почитав що? Да, казочку. А потім вже солоденько заснув. Михайлик що? Прокинувся. Потім зробив. А зарядку він робив? Так, зробив зарядку. Потім умився і одягся. Потім. А поїв він, де він поснідав? Так, пер... так, перевірив, що? Уроки, да? Де він уроки перевіряє? Ось, перевірив свої уроки. Пішов, погуляв зі своїм котиком з подружкою. Да? Де він гуляє з котиком і з подружкою своєю? На вулиці, де вони гуляють? Де вони гуляють з подружкою, з котик гуляє з подружкою. Потім вирішив побудувати що? Будиночок. А мама вже кричить: Михайлик, кличе, да? Іди обідати вже час. Де він обідає у нас? Ось. Потім пішов, да? Куди? Пішов робити уроки, да? Де він робить уроки? Отут робить уроки. Пішов до школи, сходив. І пішов на тренування, да? Погуляти на тренування, позайматися з м'ячем. Ось. Не, не встиг він на тренуванні, да? А потім уже дивиться, мама вже каже, каже, йди, Михайлик, пити молочко з печивом. Де він молочко п'є? Де він молочко п'є? Ось. Попив молочко, поїв печиво з котиком. Куди пішов? Ні, думай, куди пішов? Так, Ліза підказала, помився, почистив зубки і що одяг? Піжамку. А що він почитав разом з котиком? Казочку. Так, і захотілося йому спадки. Так, Ліза розповідає. Михайлик що? Прокинувся. Де він прокинувся, Ліза? Ось, молодець. Потім робить що? Зарядку. Зробив зарядку, пішов до ванної кімнати. Що він робить? Уми, потім одяг. Одягається. Правильно, Настя, умився, а потім одягається. Де він одягається? Ось, одягся, мама кличе. Михайлик, іди снідати. Де він снідає? Ось. Перевірив свої уроки. Є. Пішов гуляти з котиком. Де він гуляє з котиком? З подружкою. Це ось гуляє. А потім що побудував? Що він побудував? Побудував будиночок, да? Мама каже: Михайлику, вже час обідати, да? Ось. Потім Михайлик пішов до школи, да, в другу зміну, мабуть, займається. Позаймався в школі, пішов на тренування. Де він тренується? З м'ячиком. Ось він тренується. Уже вечір настає. Михайлик що п'є з котиком? Що він п'є? Молочко, їсть печиво, да? Ой, вже час куди йти? До ванної кімнати, да? Помитися треба, зубки почистити. Потім що він одягає? Піжамку, що він читає? Казочку. І заси, засинай, молодці.
Тваринки, і комахи, і люди — це ніч.
Ранок сонечко несе, прокидаюсь добреце, вмиюсь, зубки потру, одягнусь.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко?